Всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі VIATEC, а це новенький чотири джі роутер від компанії Ruijie. Компанія Ruijie має широкий асортимент домашніх роутерів, які починаються з бюджетних лінійок ен триста серії і закінчуються професійними роутерами, такі як сім тисяч двісті або три тисячі двісті Pro. І компанія, розуміючи, що потрібно розвивати далі цю лінійку, вона випустила новий чотири джі роутер, саме серії ен триста, тобто в нас є зараз моделька E W триста N, а це його майже повна копія E W триста T, але з маленькою відмінністю. Це наявність чотири джі ел ті і модулю. Давайте подивимось, що в неї є всередині, і паралельно розкажу про нього. Е, особливість цього роутеру у тому, що окрім е, виносних антенок чотири джі, які йдуть у комплекті, і вони накручуються на задню панельку, у нього є також дві виносних антенки для Wi-Fi. Це значно покращує покриття Wi-Fi мережі в порівнянні з конкурентами, де ці антени сховані в корпус, а також це підвищує якість зв'язку. Цей роутер працює по Wi-Fi на діапазоні два і чотири герци, триста мегабіт пропускна спроможність, максимально до тридцяти двох клієнтів підключення, три ес ес ай ді і взагалі все, що має бути в нормальному домашньому роутері. На задній панельці у нього є чотири порти, три з них це лан-порти і один гібридний лан-ван. Потрібно замітити, що режим роботи цього роутера у чотири джі модемі він має особливість. Цей роутер в налаштуваннях на веб-інтерфейсі може обиратись або як чотири джі, тоді WAN-порт автоматично переходить у режим лану, або цей роутер буде працювати як звичайний маршрутизатор, і е, WAN-порт він буде як звичайний WAN-порт отримувати доступ до мережі. Також тут присутній порт для сім-карти формату Nano. чотири джі модем тут підтримує швидкість завантаження сто п'ятдесят мегабіт та швидкість загрузки п'ятдесят мегабіт. І порт живлення та кнопочка скидання роутеру до заводських налаштувань. На його верхній кришечці тут розміщені лед ідентифікатори, які е, показують не тільки режим роботи цього роутера, як е, взагалі пристрою, а також тут є ідентифікатори якості зв'язку по чотири джі. Також цей роутер підтримує чотири режими роботи: це режим роутера, режим вісп, точки доступу та репітеру. А тепер давайте зберемо його до купці зі всього його комплекту, підключимо та подивимось на його інтерфейс і як взагалі він працює по чотири джі.
Ми підключили роутер до мережі, вставили в нього сім-карточку. Індикатор зараз показує максимальну якість зв'язку. Це з урахуванням, що зараз зйомка взагалі відбувається в напівпідвальному приміщенні, і тут е, досить товсті перекриття, але в нас є максимальна якість зв'язку. І зараз давайте виконаємо перше його налаштування і подивимося, як взагалі виглядає його веб-інтерфейс і що на ньому можна робити. Заходимо у список доступних S S I D, знаходимо наш Ruijie S і далі назва в залежності від пристрою. В даному випадку це B двісті п'ятдесят шість. Ця назва є на наклеєчці з його низу. Там також вказано пароль до цього S S I D і пароль до логіну на веб-сторінку. Вони різні, будьте уважні. Підключаємось до нашого Wi-Fi. Переходимо у браузер та вводимо його дефолтну адресу, це сто дев'яносто два сто шістдесят вісім сто десять один. Ось тут нам потрібно ввести пароль, який називається саме як login password на наклеєчці. Він починається з R E. Заходимо на сторінку, нас е, вітає одразу інтерфейс. Ми тут можемо поміняти мову на українську. Е, погоджуємось на е, те, що ми ознайомились з ліцензією, якщо ви дійсно з нею ознайомились, бажано ознайомитись. І також можемо одразу активувати автоматичне оновлення прошивки, як тільки воно з'явиться. Тут ми встановлюємо час, в який виконується перевірка та оновлення, погоджуємося та натискаємо «Налаштувати». Далі нам пропонує обрати режим роботи цього роутера. Це саме те, про що я вже казав. Тобто він може працювати або як чотири джі ел ті і роутер, або як звичайний маршрутизатор. В ці два режими не можуть існувати в якомусь гібридному плані, тобто якщо у вас е, зникає зв'язок чотири джі або зникає WAN, щоб роутер автоматично перемикався. Це два режими, які налаштовуються е, вручну. Тобто, якщо ви хочете змінити його, вам потрібно заходити на веб-інтерфейс і робити це руцями. Ми обираємо як маршрутизатор три джі чотири джі, натискаємо далі. І тут, як бачимо, нам є повідомлення про те, що наша сім-карта ще не активована, її потрібно е, запустити цей процес. Вводимо назву профілю і натискаємо запуск заново процесу. Це займе трошки часу, і по успішному результаті нам видасть повідомлення, що наша сім-карта налаштована е, правильно. Натискаємо далі. Тут нам одразу пропонує створити нашу S S I D два і чотири гігагерца, нагадаю ще раз. Пароль за замовчуванням воно підставляє пароль, який ми вводили при першому підключенні до його стандартного S S I D.
Тут ми вибираємо країну, регіон е, Україна, часовий пояс плюс два наш, далі. І е, розумний Wi-Fi, е, що це таке? Це створюється е, окрема мережа для інтернет-речей, і її можна увімкнути зараз при цьому швидкому налаштуванні, або пропустити цей крок і потім за необхідності увімкнути з налаштувань самого маршрутизатора. Запускається процес налаштування, це займе небагато часу і все, застосовуються конфігурації, ми бачимо все, що ми налаштували, всю інформацію. Є кю ар-код для завантаження додатку мобільного для зручного керування цим пристроєм віддалено з будь-якої точки. Конфігурація завершилась, натискаємо «Готово» і нас зараз має перенаправити на його головну сторінку. При застосуванні налаштувань пристрій е, буде перезавантажуватись, тому ви можете відключитись від його ес ес ай ді і е, вам потрібно буде заново до нього підключитись. Тут ми бачимо загальну інформацію про підключення цього роутера до мережі, тобто е, швидкість передачі даних, роутер, скільки клієнтів до нього підключено, інформацію про сам пристрій, модель, мак-адрес, версію прошивки, скільки він працює вже в цьому режимі. Е, швидка інформація по Wi-Fi, якщо ми на ньому налаштовували, це наш ес ес ай ді загальний. Тут можна налаштувати також гостьовий доступ та Wi-Fi для інтернет-речей. Інформація по нашій сімці, її статус, також її інформація по передачі даних, якості зв'язку. І в самому низу у нас відображається статус Ethernet портів наших, це LAN і WAN портів. І тут, як ви бачите, є приміточка, що при роботі від чотири джі наш WAN порт переходить у режим LAN. І по вкладочкам, тобто список клієнтів, підключені П К, мобільні телефони або інші пристрої до нашого роутера, налаштування Wi-Fi і мережі, і загальні налаштування, де є базові мережеві налаштування, налаштування в LAN. І ось тут є вкладочка для переключення режиму роботи, якщо вам потрібно буде змінити режим роботи з чотири джі на режим роутера від WAN інтерфейсу. Тож цей роутер гарно підходить для точок спостерігання відеонагляду, де є проблеми з прокладанням кабелів, для віддалених взагалі якихось об'єктів, для приватних будинків, дачних. А також його можна використовувати в автомобільних транспортах, тобто живите цей роутер від акумулятора дванадцять вольт і просто вставляєте сімку, у вас є мережа у вашому транспорті. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, па-па.